Депутати Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі» під час чергової сесії звинуватили мера Ігоря Поліщука у брехні. Обраниця Алла Надточій заявила, громадськості стало відомо про недотримання міським головою гарантій щодо виділення забудовником квартир для військових.
Військові не отримали обіцяних вісім відсотків квартир у новобудовах на вулиці Володимира Івасюка, колишня Даншина, в будинку чотирнадцять В. І безпосередньо винен в цьому є сьогоднішній міський голова Ігор Поліщук.
Ігор Поліщук, почувши такі звинувачення, назвав їх жалюгідними.
Це є жалюгідна і абсолютно невдала маніпуляція, жалюгідна спроба мене звинуватити в чомусь, починаючи із заголовку цієї статті, яка вийшла на сайті одного з видань, про те, що мер кинув військових. Доводжу до вашого відома, що в дві тисячі вісімнадцятому році я не був міським головою. По-друге, описана вами ситуація і ситуація, яку ми розбирали на минулій сесії, радикально відрізняються.
Однак, за словами Алли Надточій, звинувачення не безпідставні, оскільки є факти, відео з сесій та документи, які Ігор Поліщук начебто намагався приховати від загалу.
У дві тисячі вісімнадцятому році тодішній радник міського голови Ігор Поліщук в цій залі особисто говорив депутатам, що є гарантійний лист забудовника, який обіцяє і зобов'язується виділити вісім відсотків квартир учасників АТО. Депутати на той час повірили вам, на сьогоднішній день вже як міському голові, тоді раднику, і проголосували за це сумнівне земельне рішення.
Мовляв, у дві тисячі вісімнадцятому році гарантійний лист був, а тепер кудись подівся. Притому у міській раді запевняють, що його ніколи й не було.
Цей гарантійний лист є у розпорядженні міської ради. Але на відповідь, на журналістський запит у відповіді дали відповідь те, що його такого листа не існує. І тут вже є поле для діяльності наших правоохоронних органів.
Тож Алла Надточій заявила, що Ігор Поліщук тоді пролобіював інтереси конкретного забудовника, однак обманув військових та учасників АТО ООС, адже понині вони не отримали обіцяне житло в новобудові. В свою чергу міський голова запевнив, що забудовник начебто мав право будувати практично будь-що, оскільки зводив нерухомість на ділянках, які викупив у інших людей.
У випадку з цим забудовником, якого ви згадуєте, виділення квартир, виділення інших якихось благ – це є виключно його приватна, індивідуальна, благодійна ініціатива. І він несе відповідальність за те, дотримуватися цієї ініціативи чи ні. Тому що сесія безпосередньо цьому забудовнику земельних ділянок не виділяла.
Тож, за словами Ігоря Поліщука, таких забудовників, які і трансформатор полагодили, і ка ен ес реконструювали, і газорозподільчий вузол відремонтували поблизу своєї ж забудови, треба ледь не на руках носити. А гарантії – то і зовсім не гарантії, а так собі – особиста приватна ініціатива забудовника.